Ну а в Польщі офіційно новий президент. Кароль Навроцький склав присягу і нарешті заступив на посаду. У своїй першій промові в якості голови держави він пообіцяв бути голосом польського народу. Навроцький заявив, що підтримує Польщу, яка є членом Є С, але додав, що не дозволить Європейському Союзу відібрати в Польщі повноваження. Як президент Навроцький е- каже, е- ні нелегальній міграції, так польському злотому і ні приєднанню до євро. Крім того, він блокуватиме будь-які спроби підвищити пенсійний вік. Нагадаю, що Навроцький змінив на цьому посту Анджея Дуду, який своєю чергою пообіцяв продовжувати активну діяльність як всередині країни, так і за кордоном. Ну і польський народ без подарунка на честь інавгурації Навроцького теж не залишився. Він отримає нову конституцію. Президент оголосив, що новий основний закон Польщі має бути готовим до ухвалення у дві тисячі тридцятому році. Чи виправдає Навроцький сподівання своїх виборців, дізнаємось, вочевидь, трохи згодом, а от зовнішньополітичні вподобання нового польського гаранта вже не секрет. І то давно ключовим партнером Польщі в баченні Навроцького є Сполучені Штати. Причому саме під керівництвом Дональда Трампа. А от з Москвою в польського президента відносини ніколи не складалися. Свого часу російський Ем Ве Ес оголосив його в розшук за руйнування радянських пам'ятників. Навроцький же назвав це рішення найбільшим компліментом у своєму професійному житті. А під час передвиборчих дебатів заявив, що жодна країна не повинна підтримувати дипломатичних відносин з таким бандитом і злочинцем, як Владимир Путін. Ну і при цьому новопризначений президент вже отримав і перший особливий подарунок. На інавгурацію його надіслав той таки Дональд Трамп, з яким у Кароля Навроцького склалися теплі відносини. Президент повністю відповідає духу Трампа. Це скульптура у вигляді американського орла. Варто зауважити, що зображення цього птаха є також і на гербі Польщі. Марчин Пшидач, який відповідатиме за міжнародні справи в канцелярії Навроцького, зауважив, що це було неочікувано, адже зазвичай лідери надсилають одне одному лише вітальні телеграми з таких нагод. І він вважає, що подарунок – це добрий знак для майбутньої співпраці. Ну, але для нас е- поява Кароля Навроцького на цій посаді, ну, скажімо, не такою позитивною виглядає, принаймні з огляду на його всю попередню риторику, тому що про Україну Кароль Навроцький висловлювався доволі таки жорстко в своїй передвиборчій кампанії. Він постійно порушував питання волинської трагедії і казав, що якщо Київ не визнає за нею своєї провини, то Україна ніколи не стане частиною Є С та НАТО. І хоча політичні оглядачі ще тоді казали, Що цю тему він використовував передусім для мобілізації свого електорату. А наприкінці липня Володимир Зеленський телефоном вітав Навроцького з перемогою, назвавши цю розмову хорошою. Той, своєю чергою, обіцяв, що зробить все, щоб підтримати Україну у військовому плані. Ну і сьогодні президент Зеленський теж вже встиг привітати президента Польщі новообраного з інавгурацією. До речі, вони майже ровесники, новому президенту Польщі сорок шість років.